Ну а поки одні святкують, інші мітингують. У Міжнародний день театру під стіни обласної ради вийшли студенти Дніпропетровського театрально-художнього коледжу. Молодь запевняє, що протягом цього навчального року немає можливостей опановувати на належному рівні акторський фах. І все через постійну зміну викладачів. Нагадаємо, восени студенти вже виходили на мітинг через те, що адміністрація коледжу не продовжила контракт із Володимиром Петренком, керівником театру «Віримо». Докладніше далі.
У вересні студенти Дніпропетровського театрально-художнього коледжу вже приходили до обласної влади. Тоді вони та навіть випускники навчального закладу протестували проти звільнення художнього керівника курсу акторської майстерності, засновника театру «Віримо» Володимира Петренка. Чоловіка на посаді так і не поновили, а от рівень викладання на факультеті, як тепер кажуть студенти, погіршився.
С нового года, с января месяца, у нас новый конфликт на почве того, что один преподаватель ушел в декрет, замену найти не могут. Мы просим, помогите нам, пожалуйста, найти замену. Нет, замены нет. Приведите кого-то своего. Мы приглашаем своего человека, заслуженная артистка Украины Людмила Воронина. Нет, мы ее не можем взять. То есть причины нам не объясняют, найти нам никого не могут. И мы вот уже, то есть этот семестр новый с января месяца у нас ну, нет занятий.
Аби донести свої проблеми до вищих обласних посадовців, майбутні актори влаштували імпровізовану виставу, вибудували вежу, яка символізує їхнє прагнення вчитися та досягти висот у професії.
Вот так.
Що це ви зробили, скажіть?
Вот так вот рушатся мечты.
Это рушит нашу мечту. Как бы мы строим, нам создаем как бы творчество, мы работаем над этим, и нам как бы все срубают заново, все начинаем делать сначала. Прошлый семестр нам как бы сбили работу, мы не ну, как бы семестр ушел впустую, грубо говоря.
На цей раз до мітингувальників вийшов радник голови облдержадміністрації Борис Трейгерман. Про тривалий конфлікт він знає. Каже, треба з усіма сторонами сідати за стіл переговорів.
Рассуждать, кто прав, кто виноват, это, я думаю, не стоит. Надо просто ребятам помочь. Может быть, они что-то неправильно понимают, может быть, им как-то не до конца все объясняют. Но допускать, чтобы ребята выходили вот сюда петь, пожалуйста, танцевать, пожалуйста, но не, скажем так, они должны учиться.
Крім того, ми намагалися дізнатися позицію адміністрації коледжу, зокрема директора Вікторії Іванової-Биканової, щодо звинувачень у недостатньо професійному рівні педагогів. Втім, говорити з журналістами керівник відмовилася. Софія Богуцька, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.